Тож, у Тоші нова іграшка зайчик. І він такий радий. Ви тільки подивіться на нього, Тош. Тошику, гарчить, зайчика не відпускає. Да, тебе ніхто не забирає, він твій. Да. Тош. А пінгвіна вже забув, да? Уже тільки заєць уже перед тобою. Да. Угу. А, ти кидаєш мені, щоб я тобі кидала гратися? Давай, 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 давай. Давай, давай. Ну давай, а як я тобі кину, як ти гарчиш? Давай, зайчика мені. Ну, не будемо гратися, якщо ти гарчиш. І що це таке? Ну, не грай. Ти гарчиш, ніякого зайчика. Да, да. Гарчи, стій далі і гарчи. Оце приносить, щоб гратися, кладе, а потім гарчить. От все, поклав. І що ти гарчиш? Що? Грайся сам, якщо ти гарчиш. Угу, да, да. Оце так появляється нова улюблена іграшка, він всі решта не бачить, вже він кидає їх, вже не грається. Вже пінгвін он лежить, у нього пінгвінчик на його лежаночці. Так, куточку там іграшки ще його лежать, а він тільки вже зайця бачить. Да? Тільки зайчика бачиш? Ніх ти. Злий. Угу. Все, я з тобою не граюся. Як ти зайця не, не даєш, щоб тобі кинути, то сиди гарчи. Угу. Очі такі. Угу.